Привіт! Сьогодні ми з вами говоримо на тему витрат. І перед тим, як дивитися це відео, нам необхідно устаткувати деякі речі. Для тих, хто вів уже таблицю щомісячних витрат, то ви можете продовжувати дивитися відео далі. Для тих, хто цього не робив і у вас немає такої звички, то я вам рекомендую спочатку заповнити таблицю витрат на наступний місяць і вже потім повернутися до цієї лекції. Я вам дам зразок тієї таблиці, яку веду я. Ви можете взяти її як приклад, можете щось безпосередньо своє додати. Знову ж таки, я не фінансовий консультант, я зробила так, як мені зручно, і наша задача зараз не тільки пропрацьовувати внутрішні бар'єри стосовно грошей, а й ще трохи навчитися гроші правильно рахувати. Наступне, що ви побачите в цій таблиці, і також рекомендую цю штуку робити для тих, у кого вільні доходи. І в мене там є невеличка табличка з трьома планами доходів. Це нормально, супер і космос. Я завжди пишу ці три цифри на кожен місяць. І безпосередньо кожного тижня там також собі фіксую, чи скільки грошей зайшло в середньому, чи вже я йду до цієї суми, до якої я суми йду, я також це все фіксую. Насправді, далі я вам буду говорити і розповідати, і ми з вами будемо ще більш детальніше з цим знайомитися, як планувати щомісячні свої витрати, включаючи можливість додаткових доходів, тому що насправді люблять гроші наші цілі. Отож, переходимо далі. Ви зараз побачите, чому дуже важливо було, щоб ви заповнили ці таблиці, а вже потім йшли з нами далі. Ми з вами маємо три рівні наших витрат. Це витрати на забезпечення шизоїдної складової, невротичної і нарцисичної. Відповідно, давайте познайомимося з вами, про що я говорю, що це таке. Шизоїдна складова частина нашої особистості – це та частина, яка дуже турбується за нашу безпеку, щоб ми мали свої як особисті кордони, так і взагалі знаходилися в безпеці. Тому наші витрати, вони пов'язані з безпекою. Це щоб мені, в принципі, було де жити, щоб в мене ноги не промокали, щоб мені в голову не надувало. Це задоволення таких первинних потреб в безпеці. Це про одну шапочку, не про дві шапочки. Це про одну юпочку, не про дві юпочки. Тобто це про цей мінімум-мінімум. Якщо ми з вами говоримо про їжу, це також оцей мінімальний пакет тих фруктів, тих безпосередньо тієї їжі, яка нам просто необхідна для того, щоб підтримувати організм. Це не про червону ікру <laughs> чи щось там, якихось кальмарів, омарів чи ще щось таке. Оце є наші шизоїдні витрати. Наступний рівень витрат – це невротичні витрати. Це дуже легко. Це витрати на стосунки. Якщо ви йдете в кафе для того, щоб поспілкуватися з подружкою, то там ви витрачаєте гроші. І саме витрати в цьому кафе – це є невротичні витрати. Невротичні витрати – це може бути на психолога, психотерапевта, на групову терапію, на якісь мастермайнди і тому подібне. Тобто це всі витрати, які йдуть на те, щоб ми формували якісь там стосунки з іншими людьми. Також я сюди, мабуть, віднесу і безпосередньо аліменти, це також на витрати на стосунки. Отож бо ми маємо таку складову, як витрати на стосунки. Дуже у багатьох людей витрати на стосунки – це дуже <laughs> значні витрати, тому що там ми там мамі щось купляємо, татові щось купляємо, там, не знаю, братові, сестрі, ще якимось незрозумілим родичам ми завжди щось купляємо. Подарунки – це також невротичні витрати. Тобто все, що для підтримання стосунків, це є невротичною витратою. Ну і нарцисичні витрати, до нас прийшла Жоржета з <laughs> цими нарцисичними витратами. Тому що вона то плямкала, то ще щось робила, я думаю, <laughs> ви чули ці дивні звуки. Отож бо, нарцисичні витрати – це витрати над потреб. Тобто це витрати на те, що, якщо поговорити про їжу, да, то там кальмари, омари, це для жінок витрати на перукаря, на косметолога, щоб зробили манікюр, щоб ще щось там зробили. Тому що, в принципі, ми можемо самі пофарбуватися, самі якось там собі зробити манікюр і тому подібне. Це є нарцисичні витрати. Це всі витрати, які йдуть не як обов'язковими. Це може бути, якщо ми говоримо про квартиру, тобто це може бути гарний ремонт в квартирі, це є нарцисичною витратою. Тобто якесь, не знаю, там, надмірно дороге навчання, і ви розумієте, що завдяки цьому ви хочете просто підняти своє его. Це також є нарцисичною витратою. Але ж бо в цій нарцисичній витраті якраз у нас найбільше енергії, це найбільший акумулятор для того, щоб ми хотіли більше заробляти. Це тут найбільше бензину для розширення своїх заробітків. І ми з вами будемо працювати над цією зоною витрат весь час, тому що витрати нарцисичного рівня у нас присоромлені. Нам не дозволено жити гарно, нам не дозволено витрачати на якісь бажання, нам не дозволено мати ці бажання, що ти собі там придумала і тому подібне. У кожного з нас є якась деяка така історія.
І тому ми будемо про це говорити дуже-дуже багато. Отож, бо ми з вами маємо ці три рівні витрат. І ще тут нам потрібно поговорити про одну таку болючу тему, це тема кредити. Куди відносити ці всі кредити? Ви знаєте, ті кредити, які у вас вже накопилися, навіть якщо це були витрати нарцисичного рівня або витрати стосунків, ми відносимо до шизоїдних витрат. Тому що це необхідні платежі для того, щоб не порушувати вашу безпеку, фінансову безпеку і, можливо, навіть фізичну безпеку в тому числі. Тому ті кредити, які зараз уже є, ми туди відносимо. Знову ж таки наголошую, що ми плануємо з вами на деякий період погашення цих кредитів, щоб знову ми не заходили в ці кредити. Ми з вами про це будемо потім індивідуально спілкуватися. Будь ласка, мені пишіть, якщо буде важко то зробити. Наступне, що важливо сказати про кредити. Якщо ви плануєте, наприклад, взяти в кредит iPhone, то це ви вже вписуєте в нарцисичні витрати, і коли ви погашаєте цей кредит, це у вас буде нарцисичною витратою. Але ж бо я вам хочу сказати, що основне правило, яке я вам хочу донести з цього інтенсиву, це жити по розміру. Я не говорю про те, що вам не потрібно хотіти більшого, не потрібно бажати айфона, там, макбука чи ще щось. Ні, потрібно. Потрібно на це вміти заробляти. Потрібно на це вміти заробляти так, щоб ви не брали цих кредитів. Або якщо цей кредит ви берете, ви розумієте, що ви можете його, в принципі, якщо дуже ужатися, погасити за 1-2 місяці. От і все. Нам потрібно вийти з цього замкнутого кола кредитів. Давайте з вами дивитися чесно в очі. <laughs> Така наша правда. В мене є люди-бізнесмени, які купляють собі там трактори, там самольоти, пароходи і все інше, але ж бо в них зовсім інші рівні витрат. І коли він купив цей трактор за ті 2 мільйони, то він розуміє, що там за одну посівну, дві він безпосередньо це там собі поверне і тому подібне. Тобто там ідуть свої оберти, і це інший світ. Коли ми дійдемо до цього світу, то можете брати мільйонні кредити без питань. Я не проти кредитів. Я взагалі вважаю, що це якби певна підтримка швидкого зростання, але потрібно розумно тим всім користуватися. І якщо ви не вмієте розумно тим всім користуватися і ваші кредити значно перевищують ваші доходи, то це не є правильною стратегією поведінки. Тому ми спочатку з вами навчаємося, ми закриваємо кредити, Певний період навчаємося жити згідно цих доходів, розширяємо свої доходи, вчимося жити так, без кредитів, от прям себе стримуємо. І коли ви вже відчуєте, що ви вже можете собі довіряти і ви не возьмете незрозумілих кредитів, які вас заженуть в незрозумілий стан, тільки тоді ними користуватися. Ось що я вам хочу донести. Що вам необхідно зробити зараз? Отож, ми з вами маємо вже заповнену таблицю щомісячних витрат. Вам необхідно подивитися, якось собі там, можливо, по кольорам відмітити, про які витрати ми зараз говоримо, який є фактаж, скільки ви витрачаєте на шизоїдний рівень, на невротичний і на нарцисичний. І потім ми вчимося додавати того рівня витрат, якого не вистачає. Тобто в ідеалі у нас повинні бути всі три рівні. І оцей останній нарцисичний, він найбільш збудливий, він нас мотивує до дії. І тому потрібно, щоб цей рівень був також з таким з викликом, щоб ви могли завдяки нарцисичним витратам рости в щомісячному чекові. Отож, ви берете, відмічаєте це все, дивитеся і плануєте на наступний місяць ще додатково оці витрати. Потім ми з вами вже по завершенню цього блоку інформаційного ми будемо з вами дивитися, як на наступний місяць ще запланувати більше того рівня витрат, який би хотілося вам привнести. Зараз не потрібно дуже багато змінювати безпосередньо в тому, що ви напланували, але просто додати того, що не вистачає.